України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Сергію, тож якими є результати цього фейкового референдуму на Херсонщині на сьогодні?
Да, результати ще вчора оприлюднили, вони ввечері. Да, ну, знаєте, вони ж були відомі і їх обговорювали набагато раніше за проведення референдуму. сімдесят вісім відсотків явка, вісімдесят сім відсотків проголосували за. Так вони і, і, так вони давали ці дані абсолютно в такій самій формі, давали їх і навіть задалеко, як готували проведення референдуму. Вони там робили так звані соціологічні опитування. Ну, розуміємо, що фактично легалізовували, скажімо так, вже ці цифри. Ну, ось ці цифри вже дали. І, знаєте, дуже знаково, що вчора навіть з'явилися фотографії, да, з підрахунку саме ось цих бумажок, я не можу їх назвати бюлетнями з виборчих дільниць, знову таки в лапках, то там навіть на фотографіях видно, що оці люди, які працювали, колаборанти на цих дільницях, то вони клали взагалі пусті бюлетні, пусті ось ці папірці просто в стопку за. Тобто вони просто зробили якусь дію там і оголосили ті результати, які, які оголосили. І ще вчора взагалі було смішно, коли гауляйтери сказали, що вже там на закордонних дільницях проголосувало тридцять тисяч херсонців. І дали цю інформацію по обіду. Це означає, що виборчі дільниці вже закрилися, а відповідно це десь на Далекому Сході. Тобто десь в Ханти-Мансійську вони попереджали, що будуть виборчі дільниці. Я не розумію, чому тридцять тисяч херсонців з'явилося в Ханти-Мансійську, але ось так і окупанти з колаборантами ще й закордонні дільниці, як то кажуть, сюди всунули в цей парад абсурду, який вони назвали референдумом.
Пане Сергію, зрозуміло, що десь навіть трохи абсурдно обговорювати явку чи результати цього псевдореферендуму, тому що ми розуміємо, по-перше, що Росія незаконно його організовує і не мала на нього права, і у світі серед цивілізованих країн він не буде визнаний. Однак, тим не менше, наші кореспонденти Суспільного спілкувалися з місцевими мешканцями, які повідомляли про те, що проукраїнські налаштовані громадяни не відчиняли двері російським окупантам, на вулицях було майже порожньо. До яких, можливо, вам відомо, до яких методів тиску вдавалися російські окупанти?
Так, дійсно, на вулицях було порожньо, люди навіть прислухались і не виходили ні з квартир, ні, ні з домівок. І мені казали, що е, навіть по вулицям, знаєте, що краще зробили, по подвір'ям собак повідпускали щоб окупанти з колаборантами навіть не могли заходити, щоб в хату стучати. Тобто так діяли херсонці. І був тільки лай собак, і все. Не було ніяких людей, собаки по подвір'ям бігали, ну і колаборанти з окупантами ходили, стукались в калітки. Як вони тиснули, якщо вони все ж таки якусь людину на вулиці да, ловили, то колаборанти казали, де саме ставити треба галочку, а, а окупанти наводили дула автоматів. Ну ось так під дулами автоматів і відбувалося ось це псевдодійство, там, де вони ловили людей. Ну і ще вони театралізовано е, завозили такі театральні групи, е, і ці театральні групи були помічені візля, біля Де Ка Те і біля драматичного театру. Де Ка Те – це е, будинок текстильщиків, творчості текстильщиків. Тобто там завозили такі дійства, робили сценки і так далі. Було видно, що це все зрежисовано, але в мене навіть є відео з Де Ка Те, там, де виборча дільниця, всі чотири доби людина знімала, то після того, як та театральна група уїхала, то взагалі пустир і тільки колон, ну, нікого абсолютно немає, і тільки колонка грає «Заходьте на референдум, проголосуйте за референдум». Так само, кажуть, було відео в мене немає, але біля драматичного театру теж після отого театралізованого шоу теж нікого не було. Тобто відбулася абсолютна, абсолютна фальсифікація, а там, де навіть ловили людей, то це відбувалося під наведеним дулом автомата.
Пане Сергію, ну провели вони цей фейковий референдум. І що кажуть тепер? Що вони обіцяють? І чи говорять відверто вже про те, що будуть мобілізувати чоловіків херсонських на війну?
Ну, там різні заяви були, поки що була інформація про те, що вони, і Сальдо підписав такий указ про створення добровільчих батальйонів, але надалі і те створення не пішло. Єдине, що оголосили, що навіть якісь там списки вони поки що створили, але знов-таки тих списків не, не, ніхто ще не бачив. Про мобілізацію, про примусову мобілізацію поки що мова не йде, тому що ну, вона може відбуватися виключно поки з тими громадянами, які, які взяли російський паспорт, а їх дуже мало, і це колаборанти, які працюють на окупантів. Я не думаю, що вони зголосяться піти воювати і брати автомати. Якщо все ж таки після ось цього фейкового референдуму вони визнають незалежну Херсонщину чи що, і, на, і тоді ну треба ж якийсь документ цієї незалежної Херсонщини, чи, чи, чи це буде Херсонщина в складі Росії. Будемо дивитися за перебігом подій. Сьогодні була така інформація, що навіть за декілька днів там Путін буде щось виступати і приєднувати до Росії, але все одно мобілізація примусова на окупованих територіях – це є порушення Женевської конвенції, тобто навіть це неможливо просто робити теоретично. Тому треба, я так розумію, спочатку паспорти всім роздати, якщо все ж таки вони визнають Херсонщину як Росію, то треба всім роздати паспорти, а тільки тоді мобілізовувати. Хоча ми розуміємо, що, хоча ми розуміємо, що росіяни ніколи не дбали про закон і законність, а діяли абсолютно нагло і брехливо.
Так, і абсурдно, непередбачувано. Так, все правильно ви сказали. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Глядачам нагадуємо, що спілкувалися із Сергієм Хланем, депутатом Херсонської обласної ради.